На першій у дві тисячі дванадцятому році сесії Одеської обласної ради було розглянуто понад тридцять питань. З найбільш цікавих – звіт про виконання бюджету у дві тисячі одинадцятому році, розвиток програм соціально-економічного та культурного розвитку в Одеській області та затвердження програми «Безпечна Одещина» на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Депутати виявили одностайність, обговорюючи актуальні проблеми. Мабуть, тому що почали з приємного. Присвоїли звання почесного громадянина Одеської області голові Одеської обласної організації ветеранів України Олексію Гурському та народному депутату України Сергію Гриневецькому. Після приємних питань перейшли до нагальних. Досить жваве обговорення викликав виступ начальника Одеського головного фінансового управління облдержадміністрації Марини Зінченко щодо виконання бюджету області. За словами чиновниці, облдержадміністрація виконала всі зобов'язання, узяті на себе минулого року. Не завершено проекти, які додатково почали реалізовувати у дві тисячі одинадцятому році. Але це планують зробити у нинішньому. У виступі начальника головного управління економіки Одеської облдержадміністрації Олега Муратова депутатів переважно цікавили плани майбутні. Зокрема, коли запрацює Одеський нафтопереробний завод? Відповідь була оптимістичною.
Я буквально вчера разговаривал с генеральным директором предприятия, и сегодня предприятие закончило все подготовительные работы по восстановлению запуска. Работы определенные ведутся. К сожалению, сегодня мы не можем назвать точную дату запуска завода, но есть уверенность достаточно высокая, что до конца первого квартала завод будет запущен.
Також на сесії обласної ради було затверджено регіональну програму «Безпечна Одещина», розроблену обласним управлінням ем ен ес. За чотири роки на неї планується витратити близько сорока п'яти мільйонів гривень. Значна її частина буде виконуватися за рахунок позабюджетних коштів.